Сік пшениці та ячменю – це не просто екзотична забаганка. Ці продукти вже давно частина глобального тренду на осмислене харчування та турботу про свій організм. Тож розвінчую основні міфи у пух у порох. Соки пшениці і ячменю давно перестали бути атрибутом виключно одержимих здоров'ям. Їх приймають по усьому світі успішні підприємці, молоді мами, спортсмени та офісні працівники. Це не маргінальне захоплення, а частина осмисленої культури і турботи про себе. Сьогодні все надто просто. Є капсули, є порошок. Просто приймайте так, як прописано в анотації. І це швидше, ніж заварити каву вранці. Вітаміни з аптеки – це у більшості синтетичні домішки, які організм не завжди коректно та ефективно обробляє та виводить. Сік паростків ячменю та пшениці – це натуральні мінерали, натуральні вітаміни, амінокислоти та ферменти. Це не просто добавка, це не просто корисна добавка, це їжа для ваших клітин. Властивості соку пшениці та ячменю вивчаються десятиліттями, якщо не століттями. Ці продукти входять до раціону щоденного мільйонів людей, і результати говорять самі за себе: більше енергії, краще травлення, міцніший імунітет. Одна порція соку пшениці або ячменю містить стільки корисних вітамінів та мінералів, які можна отримати, з'ївши величезну порцію салату зі свіжої зелені, овочів та фруктів. Але тут, у соку, це концентрація усіх корисних речовин. По суті, це економія і коштів, і часу. Сік пшениці та ячменю – це не дивина і не примха. Це простий, доступний спосіб підтримувати свій організм у тонусі, заповнювати нестачу корисних вітамінів та мінералів і підтримувати, покращувати загальне самопочуття свого організму. Тож спробуйте самі і переконайтеся, що здоров'я – це просто.